Доброго дня підписники і глядачі канала Все про авто» Сьогодні я покажу, що у мене є на розборці, що є в продажі, в які машини розкажу, що покажу вам, розкажу, що ви знали, що, що і як є у нас по запчастинам. Є у нас такі двері. Двері є у нас, наприклад, такі, що це за дверка? А, ділі МК-крос. Це двері МК-крос. Cross, Cross, Grenwall Сафе є така машина діпче китайські, Grenwall Safe є, Ба... каліна є двері. Це що таке? Це Gili SK є двері, амулет є двері, СК, амулет. так, Це тут все СК, амулет. Потом це, Ця дверка у нас виходить каліна. Ну, ось таким дефектом. Дверка була в ідеалі, ну, доставали дверку і вона впала, ця дверка впала. Прямо цим ребець, треба її буде ріхтувати. Що там ще на ці дверці? Сюди Санта -Фе дверка рихтована. Ото що там? Чері кімо двері, Зас Форза. Шарулела четі є дверка в універсалі. Чері-кімо-двері, це форза, це тежлія скав сідані дверка. Це теж дверка в ідеалі. Каліна. Це каліна була в хітбеці була. А вона подпитається наїд. На металлон, у мене дверку розібрати. Да, подбито, на металону дає здатися дверку. Так, у нас ще за двері. Це амулет. Це ділі FS, FS, SL двері. Це форзовська дверка, форза. передня права. Ось такі дефекти тут є на двері. Потім ділі СК двері. Це дверки в ідеалі. Дверка, безмордівна дверка, вона в ідеалі. Потім то МК Кросс. Це теж Там Фіндайкона є, це капіта, ка це фіндайкона, дверки відділення на кону. Кона 2020 року була. Ось то що тут є. Тут у дверки всі на емгрант стоять. Це емгрант, це всі на емгрант. Сіддан хешбек. Седан, хешбек. Це дверка, яка є оптимум з чорного кольору. верка по цвіті ставила і поїхали. Верка в колі. Чорного кольору, Kia Optima 13 року Поставили і поїхали. Так, Що у нас ще? Є? Так, так і от так, це GLSK. Е, е, це передня права дверка Hyundai Elantra від, до 2011 року, що випускалося. Року випуска. до 2011. Кришка багажника GLS. Це Hyundai Santa Fe, бардачок ззаді. На задні ця торпеда Чендай Санта-Фе. Санта-Фе, та що пішла з 12 по 18 рік. Так, ну то теж Кал Каліна. кришка багажника Forza. То капот Gilly SK. що це Land Rover Voc. Оце здоровий джип Вок. Спорт. Спорт чи вок, по-моєму. По-моему, у меня воквок. Потом. Кришка багажника Cherry QQ, синенька, в ідеалі вона кришка багажника. Це кімо. Це черрі кімо кришка, так, так. треба буде... 8 стекло лопне, треба всього. Так, що там далі наші? Так, це там кришка багажника, це Kia, е, Це що таке? Це Kia, е, це Хюндай. Це Sportage спортеч го року. Це бі, біла э, Соренто 2018 року. Це що таке? Красна. Це Кона. Це кришка Hyundai Кона, да. так. Кона, точно. А що це, таке? це таке Треба буде перебрати її. За да, Hyundai. Hyundai Кона. Hyundai Кона. А крішки багажника є. СК, МК, МГранд. Потом ОТОБДЖІЛІ SL. GS яка, що це за GS? GS это крышка. Короче, крышки МРАНТ СК МК Форза. Forza є потом Амулет на вулиці СК. Це що таке сира сирату Эланта есть, 2008 року книжка. А це Hyundai Santa Fe. Санта-Фе з 12 по 18 року. Далі. Надають фотографії, у мене є фотографія. Санта-Фе і Соренто. Соренто з 15-го року. Санта-Фе з 12-го року. Так, це тут полосі теж. Hyundai Kia, Полосі Hyundai KIA KIA Sportage KIA Sorento Hyundai Santa Fe Hyundai Tucson Accent Elantra. Це що? Санта Фе, Санта Фе. А, Tiburon даже є. Ну. Тибуру даже есть. Потолки, туда Санта Фе есть. Санта Фе Соренто потолочки потолочке есть у нас. Так, ідем дальше. Идем дальше. Ключей спитну. Так, радіатор у нас есть. Тут за радіатор треба буде подписку? Це радіатори е, інтеркулера Санта Фе, Санта Фе Соренто. Дві надо дизель. Це радіатор, що за радіатор. А це що за радіатор? Подожди. А, це ділі мк Крос Радіатор мк Крос Діфузори, радіатори, так, э, полуосі, СК, МК, Форза, Гітара. Потім що там? Крос, э, Кросс, кро Форза МРНТ варіатор, МРГ механіка. Потом э, МК Денис 6, МК Денис Жи, а, Амулет, Амулет, Засфорза, Грэн Вов Сафе, Джили СК, Васкалина, Васкалина, потом что там еще у меня есть. Черри Кимо, Джили СЛ, СЛ, Амулет, СК, ну покататься фактически все у меня. У нас есть. І ця походовка, ця підходовка така, це сваренту ходовка залишилася, вже заставиться. Так. Рулі багато, СК, МК, Форза, Suzuki Rand Vitaar, GDM Grand. Дулів багато є. Карти, де картин не публіці, таке, мені не цікаво. Радіатори, дифузори СК, МК, Форза. Хоча хьюдаки є. Радіатор є. Діфузорчики є, СК, МК. Ось є ті бурон є, Hyundai. Hyundai, ті бурон є, радіатор кондиціонера ті бурон є. МК, Форза є, потім Чері eh, Тіго є, Даді Шаттл є, Чері Тіго, Грейвол Сафе є радіатор, Tia Sports є, SK є, Forza. Ну, я їх буду перефотографірувати, якщо буду дивіться. Зараз займаємося угоркою і буду я їх, ці радіатори, все буду перефотографірувати, буду закидати в інтернеті. Все. Тут якраз уборочкою займаюся я зараз. Тут. Це ходовка Hyundai Kia, Santa Fe, Tucson, Sorento, Kia Sportage. Потім ці ще є, що мене, як їх називається. Sorento, Sportage, Tucson, Santa Fe. Тільки це е, новіші, так, пусті колектора є, у мене. Пусті колектора Kalina, M-Rand, MK, SK, Kimo, Kirimo, Чарітіго, керімо, вакумат тоже, БСК, МК. Ну, все одно, всі запчасті Китай Курецьку. Статіра, генератори, пок, е, катушки зажигания, Коробки, СК, МК. Коробки, ось, ось СК, СК 9, 5. коробки це раз, 2, 3, 4, 5, 6 коробок в мене є на СК. Коробки идут от 300 долларов, Ось 300 дорог в нас коробка, треба буде наваріти. Ну, це я зроблю все. Це Елара, Чері Елара коробка 2-літровенька. Це механіка, це механіка Дадді Шатл, даді шатвел, потім відберіть оця машинка, як вона. У нас сайфер вона стоїть. Король, запчасти на варіатор, я наібрав варіатор. Є і рівні, є, є і вали, є, є і насоси, є і корпуса. От багато дуже цих е, турбозних циліндриків є. Ось це компресора буде помити їх. О, трохи де там масло капало до компресора. Є такі люди, що зараз привикли купляти, щоб їм було чистеньке. Я раніше не мив, зараз треба мити. Я принципіально не щоб люди бачили, як я купляю. А зараз не помити, люди кажуть, о, воно грязне, я брати не буду. О, так, тепер будемо його мити. Це пішкі колектора е, 1,8-1,5 евгран. Один 8 SL FS, 1, 9, так, мотор, GL SK на мотор. SK мотор там пробіг 49 тисяч, це МК-крос, це Каліна 1,6, 16 клапана, то мотор 15 тисяч пробігав 1,5, виходить, GL MR 1,5, Чері QQ, 1,1.40 пробіга. А це Чарікімомоток. Ось Форза була, 3,5 тисячі пробігав, Forza запчасті на Forza. Такі там фари, стопи там багато що є. Підемо зараз під навесик, покажу вам. Тут ми зараз займаємося ворочкою, перебираємо. Двітель вислане в репертуарі. Новий роботничок у нас. Як тебе звати, роботник? Давід їх новий роботничок. Імену треба. Давід Батькович. Ми розбираємо. Зараз ми зараз Зараз все перебираємо, що вирізаємо на металлом, що здаємо, що передаємо уборку, бо нема куди ставити машину, нема на розборку брати машини, не можу, бо нема куди ставити. Я ще трохи поздавати металобрухту. Повирізати, це таке основне вже. Так, Русланич вже вирізав, ось бачите, таке, таке. Сапожки повижаємо сапожки. Йо, тільки ти підписуй, який сапо, Дім, Русланич. Ти підписуєш, я це вирізав з хозди, підписав. І туди воно, там ото є, а потім... Або я сам порозношу, ти. Хочемо мультик, зробить так. От так. Ця наша вертуха остається, це я не буде. Це Hyundai Elantra 2008 року з порогом. Це у нас рульові рейки. Перебрав рейки, так, треба мені рейки на імранці відправити. Так, сьогодні я відправлюсь цю рейку, не видно. Зараз ми переберемо рейдичку треба знайти. Так, і теж будемо боки займатися, Ось тут теж, так. Бачки, це соренти, Сантафе Сорента. Там теж крила, СК, МК, Бампер Ска, Кріла, Кукушечка є, Форза є, ролівереки СК, МК, Форза, Кукушка, Тіго, є потім Мгрант, Елантра. Коже багато моделей є. Тоже, це акцент, поворотний і акцент. Це ти зараз я теж, я теж займаюся уборкою, торена ходовка, тіго, елантра, акцент, почти СК, МК, Форза. Баккумата, багато мати, набагато, подушки, дурлі колонки, багато запісей. Багато ходовки, у світі бамперов, вже багато Ну, Коротше, СКМК. Ой, Джилі Черрі хундайтия, я так попростіше скажу вам і все. Бампер 20 -го года. року бампер. бампера такі. Все, скоро у мости Грейн Ворд Сафе. Передні мости, Получається, мости, вони... Як вам ви електро розвидки, по механічні роздатки вони різні. Так, що у нас ще тут є? Куча ну, подрамників є задні балки є. Задні балки я цього даю на передок, роблять якісь тачки, з них роблять і ступить задніх балок. Щось таке роблять, я не знаю, що вони роблять. Я віддаю. Тачу, зараз я позвоню, підіде віна і заберемо мене балки. Зараз дзвонимо. Дзвонимо до людинки, щоб під'їхала. Покажемо трошки за... на засивому допомозі, щоб... І даємо безкоштовно. Багато коштів там 3000 гривень зборів 3-4 гривень. Я даю безкоштовно. Так. Звоним. Так, тут у нас четвертя, Це кога. то соренка то жопа. Не багато там це акцент порог є. Це теж акцент. Двері є такі двері, такі рихтовку, там щось так. Кому треба подішовки, то все таке вігаю. Сидушок багато, це таке. сидушки розобрані. На ЗСУ, сидушки кому треба. На ЗСУ сидушки даю безплатно. Передні, задні, які треба, такі допомога з СУ. Це Санта-Фе, відкривати я її не буду 2014 року. тут у нас металоломчик. Перебираємо зараз металломчик. такий генератор купив знайомого. Знайомий продавний такий генератор бо не було світла то я тут мою тут люди щоб все Будемо займатися уборочкою. займаємося вборочкою працюємо тут теж будемо Це, Це такі діжки у нас земранда я зняв зимньою такою резиною новою такі класні uh -huh. Так так. проводка, Отак, юблю. Ідемо Руслан, що там у тебе? Викаш нахуй там. Що там каже, що? Розміть оцю жопу. Так. І следующую морду розміщі. Оце треба сразу. Ти треба положити, так? І треба перебрати тобі от всю Я перебираю. Ти там, ти там там, Зараз дорізали, треба переванути, ну то. А, ну все, так. Займаємось далі. Ми працюємо, я зараз перебирається, що на металом. Даніс зараз все пофотографує всі. Все, працюємо, Працюємо далі. Так, ще такий автомобіль в продажі є по запчастинам. Кому що треба, піші дзвоніть, телефонуйте. Дмитрий Русланович розбирає, бампер передній цілий. бампер передній, А В 250. Так, знімаємо тосовчик. О, оця тосовчик може бути на долівочку. Десь комусь треба, так, Дімочка? Єдина пересік забила ці колодки нові стоять. бліни нові стоять, поміняла, бліни повністю нові стоять. Стойки нові стоять, Саш. поставила. Тисячі на машині. Так, оце хороша місечка така, да, так? Класненці. Там місяць буде, як треба. Двигути туди нішість, 16 клапана, коробочка повністю працює. Машина іди сюди бігала, там просто балка. Просто балочка така, погнута балочка через кого вона не все. Так, що тут у нас по кузовщині? Е, ціла кришка багажника по козущині. Двері подріхтовку, двері не, не за цілі, задня ось ось тут просто ще сама тут виходить.

Другий автомобіль у нас в продажі такий, як Giri Mr, 1,8 на варіаторі. Автомобіль у рідній красці до цього він не був у ДТП. Автомобіль вже 2014 року, дуже в хорошому стані, був один власник такий салончик. Варіатор працює добре, варіатор працює добре. Удар тут задню частину. Продається по запчастинах, 1.8 варіатор. Проданий тут крило і проданий капот. Газова установка тут нова. Новенька газова установочка тут з Тагоська. Фари вже тут реставри навіть. Тому що треба теж. Пишіть дзвонить телефонуйте. Третій автомобіль у нас в продажі. Hyundai Accent. 2012 року 1,4 на механіки. Так, що тут по козовщині цілі? Криша уже продана, вже продана. Заскинули за кришу гроші. Зараз будемо ми зрізати стік. І зрізати будемо кришу. Будемо розбирати зараз ми салон. Яке боковушка треба познімати, бо людина купляє з потоком. А воно яке на потоку. А чогось там вийшло так, там закриша сіла, все як ну, назад. Вот так, тут сзади цілі, кришка багажника ціла. Тут ця ціла на кріші. А ця чогось по-поп. Оді а просто одіш шовен, то воно вирімається. То воно вирімається. Кріша продана за 500 договір продана криша. Комплектно зараз потолком. З усім. Так, задня права четверчила. Получається. Тут я буду продавати, задні жопу буду продавати. Оце ми зараз будемо продавати. Кому що треба запчастини, теж пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, четвертій автомобілі такі якісь. Кія. Я сам забуваюся, яка вона певна. Такія Венга. Такі венга, Тут ціла. Тут цілий бампер задній цілий, бо машина після зирної волни, диски цілі, ходова ціла, диски тут на... Диски тут на 16. резина тут 20, По-моєму, 20 й рік. 20-20 й й рік. Задня балка ціла, машина заводиться, їде. Безпека ціла, машина 1.6 на автоматі. Тут такий двигун стоїть. Так, Тут мотор 1.6 на автоматі. Радіатор і все перед, передній телевізор все під ціле, двигун такий стоїть як на акценті 1.6. На Hyundai акценті стоїть і на кіндай. Еландвістій з 2006 року. Машина заводиться, їде на повністю на ходу автомобіль. Продається по запчастинам. Це в нас 5 автомобілів. Шостий автомобіль. Це Gilly SL. 1,8 на механіки. Теж він у продажі по запчастинам. Цю я не буду відкривати. Бо там вже дверей немає, там просто запчаснички. Це Hyundai Santa Fe 2014 року, 2,2 дизель. Кому треба, пишіть вони, телефонуйте. Так, отаке ми маємо. І дуже-дуже багато різних запчастин, других запчастей. хузовних деталей. Курзовних деталі. Є, є у вас калина. Hyundai Elantra 2014 року там Кріша, чи четвер задня ліва хиробку. Задня частина у на нас із Kia Sorento з 2015 року. Ось їх Hyundai Santa Fe 2014 року, 22 дизель, кузов з документами. кому комунальні документи. 22 дизель. Потім всього ліва Kia Sorento є. 2000... 16 год, чи 15 тоже був. Так, документи, що ще такі на Hyundai santa Fe 2015 року, 24 Америка. І ще такі документи є. Тож тобто, Hyundai Santa Fe 2,4 бензин. 2,4 бензин на Європа ця була машинка. Ось така наша частина всталася з документами, там немає документів. Так, є дуже багато у нас таких е, кузовних вирізів. Це Hyundai Santa Fe, Це пороги Hyundai Santa Fe З крилами є, це пороги, бобочини вирізані. Крила це виходить е, Gili FS, Gili SL є теж є. Hyundai Kona є розгортано. Багато глушників є. Є, є по наявності. Це з Кия. Венгер бампер такий непоганий бампер. Бампер повністю цілий бампер збої, Кія Венга 13 років. Грушники є, Санта-Фе, Уксон, Акцент, ТСК, МК, дуже рангітара, дуже багато глушників є туди в продажі. Ба, є дуже багато підрамників. Підрамники, підрамники. Є за... передні підрамники, задні балки, дисків дуже багато є продажі, рульові рейки тут дуже багато продажі є. Тут рейки в нас є. Зараз ми займає... уборкою, бортою, тут теж багато рейок, є дуже багато запчастин, нові запчастини. Задні панелі є, Santa Fe, Соната є, бампери, дуже багато таких запчастин різних. Вакуми. У нас розборка, ми розбираємо Hyundai. Розборка Китайкова Hyundai Giel-Cerry, Hyundai розбираємо автомобілі. Так, баки різних видів є, баки є, трупи кондиціонеру, кондиціонеру є. Багато дуже запчастин на такі автомобілі, як... Сіявки, да... Ай, застрягся, ай, застряг, буду пройти. Об'єдемо сюди. Так, тут тоже у нас дуже багато ходові ходово по ходовій частині є. Колектора. Компресора кондиціонерів, тарпіра, генератори, і портів дуже багато є. Коробок багато теж дуже є. Коробки. Двигуни раз, два, три, чотири, п'ять тут. І на вулиці стай шість. Копресора кондиціонерів. Це ці. Буде ну, фонарів, стопи, все. Кому що треба, тему. На цьому ролі буде завершуватися. Так. Кому що треба, пишіть дзвоніть. Номер телефона буде в записаному коментарі і в описі під відео. І буде на, на екрані номер телефону. Буде. На 5 тисяч підписників буде нас розіграш три, три приза. Щось там ну, щось придумаю, що там розіграти. На 5 тисяч підписників. Ще залишилося ще небагато. От підписуйтесь на канал і на телеграм-канал, бо це те условия були на. Я Ще условия там зроби, скажу. Бо треба условия, щоб буде телеграм-канал підписаний. І ну, з условиями, потім вже перед п'яти тисячами підписчиків я буду, я потім скажу вам. Все, до скорої зустрічі на каналі, все про авто.